Наперед призначивши усиновити нас собі через Ісуса Христа. Тобто через Ісуса Христа ми получаємо усиновлення. Да? За благоволінням своєї волі, на похвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленому, в якому ми маємо відкуплення крові Його, прощення гріхів через багатство благодаті Його, яку Він щедро дарував нам у всякій премудрості і розумінні, відкривши нам тайну волі своєї за своїм благоволінням, яке Він раніше поклав у ньому, в установлення повноти часів, щоб усе небесне і земне з'єднати під главою Христом. Тобто, і це говориться за тіло церкви, яка є повнота, яка наповнює все у всьому, ми вже говорили, да? Що Христос <clears throat> піднявся на третє небо, сів по правицю Божу і все полонив собою. Да? Перше небо, друге небо, землю, все повністю їм полон, преісподнє, все їм забрано. Да? Він переміг ад і смерть, восторжествував над ними собою, забрав ключі ада і смерті, все тепер належить йому. Но ще не бачимо. Чому? Тому що процес запущений, але ще ми не бачимо. Ми так само, ми вже викуплені, ми вже святі чи ні? Не втикайте. Да, ми святі. Ми в Христі. Ну і що, ви бачите, що ви святі? Ви що, так світите, що так видно, да? Тобто мені Господь відкриває видіння колись, я бачу кожного в такому здоровому ангелі сидить, да? Ну, я не бачив цього, я осуджував людей, а Господь мені каже, не суди мене. А я кажу, Господи, я ж не тебе сужу, а їх сужу. А він каже, я їх прийняв, <clears throat> і ти їх маєш прийняти. Так в них куча недоліків, правильно, в них куча недоліків, але я їх покрив, да? Я їх прийняв, і я їх що? Буду милувати, прощати, тобто я буду їх вести куди? До спасіння. Поки вони в тілі плоті, вони будуть в боротьбі, а коли вони вийдуть з тіла плоті, водворяться в мені, тоді боротьба що? Закінчиться. І так само ми не бачимо ще, так само і в всесвіті, да? Ми не бачимо ще, але вже процес запущений. Перемога звершена, ще 2000 років назад перемога звершена над смертю, над дияволом. Христос воскрес, все, вже перемога звершена. Ми просто входимо в спасіння, да? Ми входимо в цю перемогу, ми входимо в тіло церкви посредством Духа Божого. І от він якби описує нам це. У ньому ми і стали спадкоємцями, бувши для того наперед призначеними за За визначенням того, хто все творить за радою волі своєї, щоб бути нам, як і раніше, уповали на Христа, на похвалу слави Його. Тобто раніше, коли сказано було, що Христос каже, я піду, да, то всі сини Божі що, звеселилися. Чому? Зраділи, бо на небі тобто, не було кого послати, була книга запечатана, не було кому відкрити, заглянути туди. Каже, я довго плакав, каже, не плач, ось муж є, да, який має владу відкрити цю книгу і прочитати написане, що там було. І отам, оце, я думаю, так само за цю тайну і написано було, за спасіння наше. У ньому і ви, почувши слово істини, благовістя вашого спасіння та увірувавши в нього, були відзначені обіцяним Святим Духом. Правильно, все-таки в російсько більше підходить, запечатаний Святим Духом. Тобто печать Божа происходить коли? В день покаяння. Коли ми каємося? Ні. В той день, коли Бог дає нам покаяння, приходить народження наше. Народження згори происходить тоді. Як люди каються, але покаяння дає Бог. Коли Бог дає покаяння, тоді людина запечатлівається обітованим Святим Духом, тобто вона народилася згори. У ньому і ви, почувши слово істини через віру, віра від слухання, слухання Слова Божого. Ми примирились з Богом через Ісуса Христа і витримали спробу, і ми запечатані Святим Духом, ми є спадок Божий, ми отримали владу бути і називатись дітьми Божими. Коли? В день покаяння. Коли ми покаялись, коли Бог нам дав покаяння. Да? У ньому і ви, почувши слово істини, благовістя нашого спасіння та увірувавши в нього. Увірувавши, ти знаєш, не просто віруючи, а послідувавши. Ми послідували за Господом. Та увірувавши в нього, були відзначені обіцяним Святим Духом. Тобто відзначений. Тоже, підходить, але мені б краще запечатані. Да? Відзначені Святим, які є запорукою спадщини нашої для відкуплення надбання Його, на похвалу слави Його. Тобто ми церква, ми тіло Христове. Тому і я, почувши про вашу віру в Христа Ісуса і про любов до всіх святих, тобто, безперечно, має бути що? Любов до всіх святих. Ну нам тяжко любити святих, коли вони такі Проблемні якісь, правда? І вони нас чіпляють, вони чіпляють нашу плоть, то, що в нас є, там недобро, воно нас все зачіпає. Тому я, почувши про вашу віру в Христа Ісуса і про любов до всіх святих, безперестанно дякую за вас Богові, згадуючи вас у молитвах моїх, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого. Коли він починає так молитися? Коли він почув про їхню любов між ними, да, про правильне, що вони прийняли заповіді Ісуса Христа, вони починають жити і поступати, так і він каже, і я сразу починаю молитися, щоб Бог вам відкрив більше, глубже, щоб ви більше зрозуміли, про що говориться. Тому що є любов, є смиріння, там, де є смиріння, там буде подаватися благодать, і вона буде навчати. І він каже, щоб Бог дав, ну, Господи, щоб дав вам духа премудрості і відкриття. Да? Отець слави дав вам духа премудрості і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання, і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діянням превеликої сили Його, якою Він діяв у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названо не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. Тобто вся вселена покорена кому? Христу. Але там ще є начальство і власть, там є ще життя, да? І вони всі будуть що?
Покорені Христу.
Покладені в підніжжя ніг Його. Тобто вони будуть всі неспровержені. І ми будемо царствувати з Христом в тисячолітньому царстві. Що ми будемо там робити? Ми будемо мати силу таку, ну, силу таку, як мав Соломон, це не Соломон, це Самсон, да, ту силу, яку мав Давид, коли Дух Божий на нього сходив. І ми, вкусивши силу будущого віку, тобто через покаяння, яке дає Бог, тобто людина переживає цю силу, то вона що? Вона спадкоємець цього всього. Ми будемо царствувати з Христом, ми будемо подібні ангелам і померти вже не будемо, не зможемо, тому що ми будемо мати інші тіла, які? Безсмертні. Якщо ми входимо в число церкви, да, по благодаті, через віру Ісуса Христа і збережемо цю благодать до кінця життя, то ми що? Будемо увінчані чим? Успіхом. Тобто ми будемо царствувати з Христом в тисячолітньому царствуванні.
Вище від усякого начальства і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й в майбутньому, і все підкорив під ноги йому, і поставив його вище за все, главою церкви, яка є тіло його, повнота того, хто наповнює все у всьому. І ми розуміємо, що церква Ісуса Христа – це повнота всього у всьому. Це весь світ полонений, да? Ісусом Христом, весь Всесвіт. Все, скільки ми можемо бачити зірок, скільки космоса, все це належить Ісусу Христу. Аж до границі світла і темряви, да? Тому що ми в темряві. Але ми вже в світлі, бо ми в Христі, вже ми в світлі, да, ходимо вірою, все, але ми ще ж в темряві знаходимося. Да? Ми ще серед цього великого космоса, скажімо, да, ми знаходимося во Вселенной десь, да? Але вона вже полонена, вона вже належить Христу. І процес запущений. Який процес? Процес освячення, очищення, процес воєнної перемоги над злом, да, він запущений. І всі вороги будуть що? Скинути з неба, і всі будуть скинути до підніжжя ніг його, а підніжжя ніг його – це земля. Всі ці ангели, всі ці сили темряви, всі вони будуть скинуті. Да? А ми що? А ми воцаримося разом з Христом і будемо царювати разом з Христом. А коли закінчиться тисячолітнє царство, тоді певні там люди, які будуть наказані, да? А нас Христос приведе до Бога і буде Бог все у всьому. Коли всяке начальство, влада будуть незложені, тоді і сам Син прийде до Отця і покориться, і так буде все Бог у всьому. Це написано 1 Коринтянам 15 розділ, да? Де це написано? Да, глянь. І воно на голову може бути важко це все слухати. Да? Важко слухати чи ні? А? Тяжко. Хочеться лягти спати і заснути крепко, да і все. Так. А якщо і Христос не воскрес, ми почнемо з 14 вірша, да? 12. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша.
Крім цього, ми були б лжесвідками Божими, тому що свідчили б про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. Якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна, ви ще у гріхах ваших. Тому і ті, що вмерли у Христі, загинули. Якщо ми в цьому тільки житті уповаємо на Христа, то ми нещасніші за всіх людей. Але Христос воскрес. Слава Богу. Тобто ми наслідуємо будущий вік в Христі. Ми не тільки тут на землі живемо, ми йдемо в будущий. Але Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих. Тобто ніхто не воскресав, Він перший. І ми вже в ньому совоскресли. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Тобто ми всі були мертві по гріхам, переступам, тобто в Адамі ми всі померли, якого звів сатана, Єву і Адама, да? І ми в ньому всі померли. А Христос первісток, в якому ми воскресли, совоскресли в славу Божу, ми приєднані до тіла Христового, до церкви, яка є повнота, яка наповнює все у всесвіті. Да? Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть, кожен в своєму чину. Первісток Христос, потім ті, які увірували в Христа, в пришестя Його, а потому кінець. Коли кінець? Сюди ще. Коли Він передасть царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу, бо йому належить царювати, доки покладе всіх ворогів під ноги свої. На що ми будемо робити в тисячолітньому царстві?
Царювати.
Ми будемо низлагати всіх ворогів під ніжжя ніг його, да? Вони всі будуть скинуті на землю. І хто це буде робити? Це ми будемо робити з Христом, поки не зложимо всіх ворогів його во вселенной. Так написано тут чи ні? Ще раз читаю. Треба зауважувати ці речі. Бо тут так написано, що можна перескочити і не поняти. Тут не є послідовність. Він, дивіться, каже. А потому кінець, коли він передасть царство Богу і Отцю. Тобто вже можна подумати, бо що це вже кінець. Ні. Кінець буде після тисячолітнього царства. Тоді прийде кінець, а не зараз кінець. Ми думаємо, що зараз кінець буде, да, вже? От ми померли, це кінець. Це кінець одного і початок другого.
Але якщо ми війшли в число церкви, то ми маємо безсмертне тіло, отримуємо. Тобто над нами смерть вже влади не буде, бо буде ще яка смерть? Друга. Друга смерть буде ще. Ще вийде сатана, да? З в'язниці своєї, з темниці своєї, і буде обольщати народи. Тобто, але над нами вже влади він мати не буде, якщо ми війдемо в число церкви. Якщо ми цю благодать, яку отримали, спасіння, збережемо, не відпадемо від благодаті, будемо служити цій благодаті, то ми що? Ми будемо царство, якщо ми тут з ним страдаємо, але будемо за віру страдати, будуть переслідувати нас, будуть нами гордувати, всякі будуть речі робити недобрі. Так? Але якщо ми це все витерпимо раді Христа, то і будемо царствувати со Христом. Трошки вище ще раз скажу. 21 вірша. Бо як смерть через людину, через яку людину смерть прийшла?
Через Адама.
Через Адама. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Тільки в цій главі Христос називається Адамом теж. Да?
Ну да.
Новий Адам. Старий ветхий і новий дух животворящий. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, тобто в Адамі всі померли, так у Христі всі оживуть, кожен по своєму чину, в своєму порядку по-русски. Первісток Христос, понятно. Потім ті, які увірували в Христа, потім каже Христові, так? Потім ті, які увірували в Христа. Пришестя Його. А потім кінець. Да? І вроді би можна було б сказати, пришестя Христа ми ждемо, да? І вже думаємо, що це кінець, так чи ні? Ну так люди думають.
Ну да.
Але тут написано зовсім не так. І тут починається друга, друга сторона медалю. Да?
Да.
Нам відкривається будущий вік. Нам відкривається те, що ми будемо робити в тисячолітньому царстві. І саме по ці начальства влади, де написано в Ефесянах, в Колосянах написано там ці всі речі, ми починаємо розуміти потрохи, ага, це ж не просто ми, ну, все, пішли в будущий вік і на цьому все. Ні. Там буде далі, якісь події будуть відбуватися. І от ми, каже, дивимося, починаємо дивитися, як сквозь тускле стекло гадательно. Тобто Господь нам відкриває, для чого. Каже, бо ми, якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, як тут прожити, то ми не знаємо, до чого ми покликані. Це дуже печально, коли люди не знають, що буде в майбутньому, куди вони йдуть, для чого, що там будуть робити. І люди думають, а що ми там будемо робити, правда?
Я колись думав, коли я стану віруючим, що я буду робити? Телевізор не можна, то не можна, все печально буде. Мушу в келю йти, закритися там і сидіти. Да? Я так собі думав, но роботи багато, правда?
Да.
І там буде роботи теж багато. Ми так сидіти не будемо, ми будемо багато роботи робити.
А оттуда можна звалитися з того рая на низ?
Ні. Безсмертним людям вже ні. Ми будемо мати безсмертне тіло, вже не може. Вмерти другий раз. Буде друга смерть, будуть люди помирати від другої смерті. Но ми вже не помремо. Якщо ми удостоїмося зберегти благодать, це спасіння, яке нам дароване, від початку до кінця, то над нами смерть друга влади мати не буде. Ми будемо царями і священниками. В будущому віці ми будемо мати певний чин. Ми будемо царями і священниками. Бог це так. І будучи в цьому тілі, такі пригноблені люди, ми собі, ну як це може бути? Який з мене цар буде, який з мене буде священик там чи в будущому віці? Ой-ой-ой, я ж страшно, такі думки допускати. Но потрошки ми наслідуємо обітниці, ми розуміємо, що ми ж не будемо царювати там по плоті.
Ну, то це буде.
Ми будемо мати інші тіла, ми будемо мати зовсім іншу силу. Ми будемо перемагати так само, як, наприклад, були люди, які були великі, велетні, все, но сини Божі перемагали їх, да? Так, і знову вертаємося. Кожний по своєму чину. Первісток Христос, потім ті, які увірили в Христа, пришестя Його, а потім кінець. Кома. І далі. Коли кінець? Коли Він. Оце важний момент. Бо люди вже всі кажуть, що кінець, що прийде Христос і вже кінець, правда? А тут так кінець і кома. Це кінець одного і початок другого. І тут каже, а потому кінець, коли він предасть царство Богу і Отцю. Понятно, коли він вже передасть царство Богу і Отцю, коли упразднить всяке начальство, владу і силу, понятно, то кінець. Але тут слухайте далі. Коли передасть царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу. Де? В цьому віці? В майбутньому світі. Бо йому належить царювати, а нам з ним теж належить царювати, чи ні? А його царство вже прийшло, чи ще ні? Ще ні. Але воно прийде, і ми чекаємо. З пришестям Господа прийде, скаже, царство світу стало царством Господа нашого Ісуса Христа. Переміна прийде, да?
Куди прийде? На цю землю прийде. Да? Так чи ні? Ну так написано. Бо йому належить царювати, доки покладе всіх ворогів під ноги свої. Значить, вже коли Христос буде воцариться, да? І над землею воцариться, да? І будемо царювати ми з ним 1000 років, а в Господа 1000 років як один день, і один день як 1000 років, скільки то пройде, як воно буде в часі, бо рік може йти 1000 років, да? А може і наоборот бути, тобто час зараз, ми в часі живемо, да? Бог поза часом, тобто, ну, багато речей нам воно вмістить важко своїм умом плотським, ми цього не розуміємо. Ми це можемо вмістити тільки куди? В дух. Коли Дух Божий нам відкриває, ми тільки можемо, бо каже, ніхто не знає, що на небі, да, крім Духа Божого, який може відкрити нам. Так не знає ніхто, що в чоловікові, крім Духа людського, який живе в ньому. Бо йому належить царювати, доки покладе всіх ворогів під ноги свої. Останній же ворог знищиться. Хто останній ворог? Смерть. Де твоє жало, а де твоя перемога? Жало же смерті гріх, а сила гріха хто? Закон. І каже, я, каже, проданий гріху, бо, каже, не розумію, що роблю, бо не роблю те, що хочу, а що ненавиджу, те роблю, то вже не я роблю, а хто? Гріх, який живе в мені, тобто не в мені, а в плоті моїй. Але кров і плоть Царства Божого не наслідує. З ким ми боремося? Ми боремося зі своєю гріховною природою, натурою, да? Бо йому належить царювати, доки покладе всіх ворогів під ноги свої. Останній же ворог знищиться – смерть. І от ми читаємо, тобто, що сатана в кінці тисячолітнього царства буде випущений з своєї темниці, вийде і буде обольщати народи, які знаходяться на чотирьох углах землі, Гога і Магога. Хтось каже, що це в цьому віці буде. Ні, це в майбутньому віці буде, не в цьому віці буде. Це в майбутньому віці буде. І люди багато путають. Тобто це га?
В другом столетии? В другом столетии? Ну, вік, як воно, це століття.
Ну, вік це вік устроєний Словом Божим. Так що з невидимого пройшло видимо. Ми живемо в видимому світі, ми наслідуємо невидимий світ. Тобто, і зрозуміти це все, ну, треба вникати в Слово Боже. Ворог знищиться, смерть, бо все впокорив під ноги його, тобто Христа, все впокорено, смерть буде знищена, і коли вже знищиться влада, начальство, а в кінці вже сатана буде заключений, да?
То тоді не буде з ким воювати вже, так чи ні? Вселена буде очищена, так чи ні? І тоді Христос нас приведе куди? До Бога і придасть царство кому? Богу, який впокорив йому все, і буде Бог все у всьому. Так написано. І слухайте. Бо все впокорив під ноги його. Коли ж сказано, що все йому підкорено, Христу, да, то ясно, що крім того, який підкорив йому все, тобто крім Бога, так чи ні? Бог підкорив синові, дав владу, а він зробить ту роботу, яку має зробити, і впокориться син кому? Отцеві, бо він вийшов з недра отчого, прийшов на цю грішну землю, да? І викупив нас собою, і не тільки нас, і всю вселену. Крім того, який підкорив йому все. Коли ж упокорить йому все, Бог покорив все синові під ноги його, да? Тоді і сам син підкориться тому, хто впокорив йому все, тобто Богові, да? Щоб Бог був у всьому все. От все. Розумієте? Оце якби ітог, до чого воно має все прийти. Так чи ні? Ви де? То де?
Туди, да.
У всьому все. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві зовсім не воскресають, то навіщо і хреститися заради мертвих? Для чого ми приймаємо хрещення? Ви знаєте, ні?
Завіться.
А?
Завіс типаємо просто.
Ну, а ще для чого?
Грань.
Запечатляемся.
Ну, я поняв. Ну тут каже, заради кого ми хрестимося?
Заради мертвих.
Яких?
Себе, свого гріховного тіла мертвих. Гріховної природи чи.
Ісуса Христа. Смертю хреснулись.
Нам треба розуміти ці речі. Ну, з часом ми їх зрозуміємо. Якщо ми будемо йти цією дорогою, якщо ми будемо перемагати, то ми потрошки все зрозуміємо. В свій час. Заради мертвих ми хрещення приймаємо заради світу. Що в світі кажуть? Тільки хрещення не приймай. Ти що, вже хрестився? Пропав. Тобто ти вмер для світу, ти вже не живеш для світу і по-світськи не живеш, ти вже живеш для Господа. І люди навіть ісповідують те, чого не знають. Чому? Вони продані гріху. І через них ворог говорить. І вони кажуть, і ми по гріхах, переступах були які?
Мертвий.
Мертві, ні? А хрестимося ми заради кого?
Заради мертвих, що ми вже не в світі. Ми вийшли і пішли, що? Пішли за Христом. І ми це говорить про це. Це свідчення. Що?
Як заходять в воду, пісню співають усі, хто у Христа хрестилися. Ну і там, да, я вже не пам'ятаю якось до кінця.
Смерть Його.
Ну, оці слова підтверджують.
Тобто ми вмерли для світу і воскресли, тобто в воді окунають. Це прообраз того, що ми вже померли для світу, ми вже не живемо по-світськи. Ми вже інші люди. І воскресли до Христа, вже все, окунувся, все, ну нічого не произошло. Но произошло. Що произошло? Ви окунулися в благодать Божу, ви покриті Божою благодаттю. Ви в воду війшли одні, а з води вже вийшли другі. Ви наслідуєте будущу вселену. Це тайна. І її зрозуміти, її багато людей приймають хрещення, вони її не розуміють, цієї тайни. Да? Бо Слово Боже каже, ідіть навчіть, потім хрестіть. Тобто, час проходить, ми починаємо розуміти. Але не завжди треба розуміти все сразу, тому що просто треба мати рішення тверде, йти за Господом, назад дороги нема. І коли ми покаялися, то треба йти приймати хрещення? Ні? Ні. Треба ждати печать Божу. Треба прийняти покаяння, яке дає Бог, який відроджує наш дух до нового життя, який покриває нас благодаттю, який відроджує нас до нового життя. І ми приймаємо хрещення по вірі, бо назад нема куди йти. Нам нема куди вертатися. Тому що люди, які вертаються, це говорить про те, що ці люди не відроджені. Написано, народжений згори, да? Він не грішить. Да? Йому нема куди мені нема куди вертатися. Сказати, ну що ти не маєш домівки, немає. Мене нема. Я вийшов. У мене тут нема жительства. Тобто я тут подорожній, я єврей, я проходжу це поприще, я не буду тут жити, в мене нема тут родини. Моя родина на небі. Я туди йду. І ми просто, будучи в тілі плоті, ми проходимо по цьому земному шляху, і нас можуть і вбити все, бо ми не від світу цього. І так Слово Боже говорить. І я починаю розуміти, про що Слово Боже говорить, тому що я зробив цей крок віри, да? Я вийшов, мені Бог дав покаяння, я маю відроджений дух для того, щоб жити новим життям.